У Донецьку порожніють прилавки, меншає асортимент та дорожчають харчі. Такі тенденції помітні і в інших населених пунктах, непідконтрольних українській владі. Вже другий тиждень вантажівки із продуктами, які доправляють провіант у магазини та супермаркети Донбасу, не пропускають на блокпостах. Докладніше Юлія Міншакірова.
У черзі по гуманітарну допомогу близько трьохсот мешканців Макіївки. На цьому пункті продуктові набори Ріната Ахметова вагою п'ятнадцять кілограмів люди отримують щомісяця. Марія прийшла по дитяче харчування, адже магазини кварталу, де мешкає жінка, спорожніли.
Нету вообще ничего. Поставок нету и ничего не приезжает.
Пенсіонери кажуть, харчі є в супермаркетах, проте не всі та не дешеві.
Постного масла вот не было в последнее время, что не завозили, да.
Это есть в магазине все, но очень дорого, так как я не получаю пенсию, так я вообще в магазин не хожу.
Другий тиждень поспіль машини торговельних мереж, які доправляють провіант на території непідконтрольній Україні, не пропускають на блокпостах. Відмовляють, посилаючись на додаткові документи. Але як саме їх отримати, не пояснюють.
Основание – отсутствие специального пропуска для груза. Ни представители антитеррористического центра, ни представители Государственной фискальной службы Украины не могут нам объяснить процедуру получения такого специального разрешительного документа. Поэтому вопрос пока что повис в воздухе. У нас есть складские остатки в Донецке на нашей распределительной базе, и пока мы используем эти запасы, но они заканчиваются.
Донечани кажуть, за останній тиждень ціни на продукти виросли майже на десять відсотків. Скорочується і асортимент. Тож пенсіонери та малозабезпечені наразі виживають завдяки гуманітарній допомозі.
Пенсии мы не получаем. Живем на съемной квартире. Поселок наш разбомбили. Вот. И вот так живем. Без этой помощи нам просто не выжить.
За счет чего?
Там, где наш поселок, там магазины вообще не работают. А там, где, где мы сейчас находимся, мясной продукции вообще нет.
Зняти продовольчу блокаду закликають міжнародні та українські добродійні організації, адже подальше блокування призведе до погіршення гуманітарної ситуації на Донбасі. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.